Угода Трампа і Путіна без України нічого не варта. Білий дім працює над тристоронньою зустріччю Трампа, Зеленського і Путіна. Україна має бути за столом перемовин, щоб був тривалий і справедливий мир.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Білий дім готує тристоронню зустріч правителя Росії Володимира Путіна, президента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Це гарна новина, адже мир без України не матиме сенсу. Про це пише американське видання «Нью-Йорк Пост». Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, Трамп хоч і розчарований війною в Україні, яка його, цитую, відчайдушно засмучує, прагне швидкого завершення. На початку каденції він відкрито критикував Зеленського. Відома й напружена зустріч в Овальному кабінеті, але згодом визнав: Путін обманював його, посміхався, робив компліменти, а водночас обстрілював мирних людей. Трамп дав Путіну 50 днів на перемовини, потім скоротив цей термін. Та у день дедлайну замість санкцій погодився зустрітися з ним на Алясці. Цитата. Що змінилося? Деякі повідомлення свідчать про те, що Путін відмовився від своєї вимоги щодо зміни режиму в Україні. Але він все ще вимагає третину країни, включаючи землі, які він не зміг захопити на полі бою, такі як український пояс фортець, який блокує просування Росії з 2014 року, пише видання. Журналісти зазначили, будь-яка угода між Трампом і Путіним, цитую, нічого не означає, якщо в ній не бере участі Україна. Путін зазвичай приходить до перемовин із позиції сили, але так званий літній наступ РФ повільний, а економіка занепадає. Цитата. Росія може досягти певного прогресу лише завдяки чисельній перевазі, але за це заплатить величезну ціну – 250 тисяч загиблих солдатів і близько мільйона жертв. Україна ж має декілька приголомшливих перемог, зокрема використання безпілотників для знищення далеких бомбардувальників на території Росії. Путін не в змозі диктувати умови, він не переміг своїх ворогів, вони його принизили, підкреслює видання. Журналісти також закликають не допустити, щоб Аляска стала, цитую, однією з сумнозвісних сторінок історії. Цитата. «Переконайтеся, що Україна має місце за столом перемовин. Це єдиний шлях до справедливого та тривалого миру». Нагадаємо, саміт на Алясці між Путіним і Трампом має відбутися у п'ятницю. Головна мета – обговорення можливого завершення війни, шляхів миру та припинення бойових дій. Білий дім хоче запросити і Зеленського, щоб зустріч стала тристоронньою. Подія викликає інтерес і надії, але й сумніви, адже минулі перемовини США та Росії не дали результатів, а ситуація на фронті залишається напруженою.